І всім привіт, народ, з вас підписка, вподобайка. Ми продовжуємо грати в Age of History два без модів за Уругвай. Просто граю. Ви написали в коментах просто грати, я просто граю. Просто буду грати, поки мені не надоїсть, напевно. Так, в минулому відео я підготувався до війни з Аргентиною, підготував армію, ми тут встали, все красиво, я дуже багато грошей витрачаю, а якщо я багато грошей витрачаю, то скаже про те, що у Угорщині все ще гірше буде. Ой, Угорщині. У Аргентини. Чому Угорщина? До чого тут взагалі Угорщина? Ну, Угорщина завжди до чого. Так, навіть не знаю, звідки почати наступ. Є сенс в тому, щоб починати з півдня, тому що тут... Ой. Ой-ой-ой. Тут не до кінця перекрита. Нехай. З півдня, тому що тут ми зменшимо фронт дуже сильно. Атакуючи чисто з півдня. Все, йдемо. Там, де треба, йдемо вперед. Так. Вони, типу, повикликали, але це їм не допомагає. Ну, вони, вони прям непогано повикликали, чесно кажучи. Але знову ж, що це їм не допомогло. Продовжуємо з півдня видавлювати. Ну, тому що ми просто потім зменшимо фронт, атакуючи з півдня. Тим, що ми атакуємо з півдня, ми потім просто зменшимо фронт. Звузимо скоріш. Ну, продовжуємо. Очки руху знову закінчились. Так, на півдні ми доперекривали їх. Продовжуємо давити. Ой. Ой-ой-ой. Це неприємно. Тут ще виклик. Удачі їм. Продовжуємо чавити. Тут теоретично також можна проатакувати. Вперед. Да, да, атакуйте мене. Ой, там неприємно. Там прям дуже активно чавимо їх. Вперед. Ой, шістнадцять тисяч. Це неприємно. І там трохи пробились. Е, блін, вони... М-м. Перший їх тут дофіга. Здати столицю — це жахлива ідея. Очки руху закінчились, окей, дивимось. Так, вони там типу розширяються. Ой, все хорошо. Окей, все не так погано. Я тут викликав на гроші, які є. Просто щоб зупинити їх. Блін, окей. Дивимось. Ай, неприємно. Вони що, зупиняють мене? Якого біса? Е-е. Коротше, треба, напевно, мирну угоду з ним укладати вже. Тому що в мене розкидані війська, вони якось згрупували в деяких провінціях, в декількох провінціях свої війська. Тому в ідеалі зараз укладати мирну угоду. Так, ви повертайтесь в столицю. Нам головне столицю саму не здати. Вони ще мене грабують, да ви офігелі. Так, атакуйте. Тепер можна і мирну угоду укладати все. Ого, по сім тут? Це, типу, хороші провінції, я не знав. Ну, ось так, щоб мати прохід. Навіть ось так. І мінімальну мирну угоду відправити так, вони погодяться. Так, ми їх ще сильніше підбили, піджали. Блін, а вони тут... Це вони пограбували тут так провінції, чи я просто їх не так хорошо покращив? Цікаво. Так, в мене інфляція. Тримайте в товари все. Чому б ні? Чому б не качнутися? Так. Асиміляція закон... закінчилась. Блін, тут хвороба, вони будуть заважати на повторну асиміляцію ставити нормально. Треба почекати, поки вони прийдуть. Все є. Тепер можна ставити на повторну. А, хвороби все, все зіпсували. Так, знову до інфляції не збираємо. І в товари.
Є. Все, трохи відновимось, хоча б трохи. Тут нових провінцій сімдесят п'ять відсотків і більше темпом зросту нема. Але потім, потім отримаємо. Зараз головне відновитись по населенню. Є, гроші витратили. Населення збіль... відчутно збільшили населення. Ой, Аргентина. Що тобі треба? Що ти нападаєш на мене? Ти знущаєшся? Ти серйозно? Тобі не здається, що це трохи нечесно? Все, свалі звідси. На мене ще Франції і США напали, та ви знущаєтесь, чому всі одночасно? Вам не здається, що всім одночасно йти якось, якось не дуже. Сантьяго на, на сімдесят тисяч викличу. Аргентина не погодилась. Та якого біса? Яка, який ти щур, Аргентина, я просто тебе зневажаю. І ще грабують мене. Франція також, відчепись. США, відчепись. Що? Якого біса всі просто такі, о, ми одночасно всі підемо на тебе. Чого? Просто дякую, дякую. Це ж те, чого я хотів. Ніхто не погоджується на мирну угоду. Ну да, да, кому я потрібен. Хочу спробувати хоча б на півночі перекрити кордон. Хоча б на півночі. Ой, хоча б у той же Аргентини я вже за столицю забрав. Аргентина, Аргентина. Так, його нічого не забирає, просто свої провінції намагаються втримати. Вперед пропоную мирну угоду, вони не погоджуються все ще. Ну якого біса? А, вас ще багато тут. Ну ви ж слабші за мене, прям відчутно слабші, ну якого? Зрозуміло, що війну на виснаження я перемагаю спокійно. Але я не хочу війну на виснаження. Зараз ще США з Францією припливуть. Дякую. Ну, да, да, дякую. Це Аргентина, відчепись від мене максимальну мирну угоду, відчепись. Відчепись. А ну, ти серйозно, ну, будь ласка, досить. У мене відчуття, що я зараз Аргентину просто додавлю. Ну, в плані. Просто дозахоплю і все. Замість того, щоб вони погодились просто на мирну угоду. Як їм краще? Слухайте, як їм краще, хай так і буде. О, мене там вибили. Приємно. Завжди обожнюю, коли мене вибивають. Так, окей, ось тут у Аргентини дуже багато військ. Що, що мені з ними робити? Що? А, а, нащо я тут сім тисяч викликав по ітогу? Як воно викликало так багато військ? Я сильніший їх економічно, по населенню, по всьому. Навіть враховуючи те, що вони окупували в мене територію, я все ще сильніший за них. І відчутно сильніший. Якого біса? А, і так треба було поприбирати п'ять відсотків від усюди. А, да, це відчутний зараз додаток до мого бюджету. Франція, США, давайте по мирній угоді. Аргентина, ти зараз точно нічого в мене забирати не будеш? Ти будеш намагатись свої провінції втримати, тому я можу дозволити собі забрати, забрати декілька хороших. Ну, спробуємо з ними домовитись з усіма. Блін, я так, так сподівався на це. Та звідки у вас там чотириста чотирнадцять тисяч? Ні, серйозно, це дратує, звідки в них гроші на такі виклики. Якщо я також викликаю, ну я по максимуму, по всьому своєму прибутку викликаю, звідки в них гроші на такий прибуток. Так я знаю, що у вас ось тут стоять. Зараз рознесемо їх тут. Якщо б Франція і США відчепились би від мене, вже б прекрасно було. Так, так, молодці. Вони ще й самовбиваються додатково. Три тисячі США пливе. Окей, лишаю свій бюджет трохи для цього, щоб зупинити їх. Вони, скоріш за все, в Сантьяго висадяться.
Да, так і знав. На, тримай три тисячі тобі. І викличу тут ще трохи. Ну, він щоб вже десь вирівняти фронт до кінця. Хоча б на півдні, хоч, ну, хоча б на півдні. Ет. Так, мені здається, на півдні ми якраз таки вирівняємо. О, я в них знову столицю забрав. Ой, тринадцять тисяч. Та ну ви знущаєтесь. Так, США померли. Вітаю, США. Тепер відчепись від мене. Ще французи пливуть тисяча сімсот. Скоріше за все, також в Сантьяго. Відчепіться ви, ви вдвох. І тут на півдні зараз розберемось. І тут, можливо, зараз розберемось. Ну, тут дофіга. А, чотирнадцять тисяч саме ось там. Чому саме там, а не в іншому місці? Що тут тисяча сімсот? Я шістсот викликаю. Що, ну, заходьте до кінця, доходьте. Так, Аргентина. Скільки в тебе? В тебе тільки тут провінції. І в тебе двадцять тридцять чотири відсотки я тільки захопив. А, ну, тому що вони ще, наприклад, вони мої провінції позахоплювали в якихось місцях. Так я б такий, щоб закінчити цю війну хоча б з повністю захопленим півднем. Щоб хоча б південь повністю захопити. Наприклад. Тут ще, не знаю, десь виключено. Тримайте. Вперед. Ай, ай. Добиваємо поки що їх. Ось тут головне цю провінцію захопити, я південь дозахоплю, а далі вже як піде. Та, слухайте, ні, ми не зупиняємось. Південь я дозахоплював, так. І тут в них саме їх провінцій лишилось дуже мало. Мені головне їм не давати йти на південь і перекрити. Головне їм не дати повернути свої провінції. шістдесят відсотків всього захопив. Та не... А, це тільки тому, що вони декілька провінцій в мене захопили. Але в випадку з нами це не критично. В випадку з ними це критично, те, що я захопив. Коротше, те, що вони в мене захопили, це не критично. Те, що я в них захопив, для них критично. Але все одно краще вже мирну угоду робити, поки є можливість. Тому що далі ми будемо мучитись тільки. Перемоги не буде, буде мучення. Якось так зачинимо ось чисто тут. Максимальну мирну угоду, щоб відчепились від мене. Вони, скоріш за все, погодяться, але треба готуватись, що ні. Ет, вони погодяться. Так, фух. Фух. В Аргентині лишилось п'ятсот тисяч населення. Але об'єктивно я в них жодної хорошої провінції не захопив. Жодної. Так ви відчепіться від мене. США, Франція. Просто відчепіться. Але, судячи за все, вони в Сантьяго будуть висаджуватись. Ще це дивно, що Сан-, в Сантьяго, а не в мою столицю. В столицю логічніше було б висаджуватись. Так відчепись. США, відчепись Франція. Та ну, я ж не найслаб... Я не найслабший тут. На, тримайте тридцять чотири тисячі. Ну, ні. двадцять вісім. двадцять дев'ять тисяч економіки. Є. Ой, я переборщив на десять тисяч. Відчепись. Відчепись. Вони не погоджуються. Ну окей, чекаю висадки. Ой, п'ятнадцять тисяч. Ну вітаю, ви саме вбились. Що далі? Так. О, тепер погодились. <laughs> Французи тут чотирнадцять тисяч. Ну також просто приплили, саме вбились і все. Ну і в мене інфляція. Так, на повторну асиміляцію все в товари. Дайте мені, будь ласка, відновитись по населенню.
Так швидко на повторну асиміляцію ставлю. Аргентина на покращити відносини, щоб я сам вирішив, коли на тебе нападати. Те ж саме, о, Бразилія. Покращити відносини поки що. Але потім я тебе рознесу. Я сильніше в усьому, але в усьому потрохи. Але коли захоплю Аргентину, я в усьому буду сильніше. Ні. Відновили трохи населення. О, тут можна ще десять-одинадцять тисяч економіки спокійно качнути. І, ну, готуватись до війни з Аргентиною. <laughs> Знову готуватись до війни з Аргентиною. Де моя інфляція? Є. Населення для виклику. Менше десяти тисяч викликати не буду. Та я... Там мені не прям дуже багато треба. Все, ми їх ослабили, ми їх дуже сильно ослабили. Ну, типу, я зараз вже викликав скільки? дев'яносто дев'ять тисяч. Ну, цього, по ідеї, має вистачити з головою на Аргентину. Викликаємо тут ще по дев'ять тисяч. Я все ж таки вирішив, що зупинятись не треба. Ще один зараз крок викликаю. Ось по вісім тисяч. Сюди до вісім тисяч можна викликати. Викликаю. Лос-Анджелес. А, все, в мене гроші закінчились. Навіть ось тут не викликаю. Все. Ну, на, ну мені цього з головою має вистачити. З головою. Але знаєте що? Дізнаємось, чи вистачить нам цього чи ні, ми вже в наступному відео. А поки що дякую вам всім за перегляд. Та особливо дякую своїм спонсорам, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходять ці відео. Якщо в когось з моїх глядачів також буде бажання мене підтримати, ви це можете зробити або донатом посилання в описі, або так само ставши спонсором на ютубі. У будь-якому випадку не забувайте підписуватись, подобайки, коментарі, коротше, все це, інста, посилання в описі. Дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте.